Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я до вас виходжу така в домашньому е, образі. Сьогодні у нас буде запланована така поїздка, дуже, дуже файна. Ми кожного року, можна сказати, їздимо сюди. І я сьогодні готуюся до цього. Вже все прибрала, помила підлоги, все, щоб приїхати в чисту квартиру. Я це дуже люблю. І я вже майже склала всі речі. А їздили ще ми взяти машину більшу, тому що на даний час у нас трошки поломка з машиною, і ми взяли в рент. А так будемо їхати скоро. Вітя поїде, забере дітей з школи. Єфремчик сьогодні зі мною. Будемо збиратись, буду вам все показувати. Подивіться, ми, можна сказати, зібрані. Вже там всі речі лежать, тільки зам... замкнути. А далі ще ми перекусимо. Вітя організував піцу.
А ще столик.
Швиденько ми перекусимо і будемо виїжджати. Вже всі готові. Ну що, все чистенько, дивіться. Тут теж а посудомийка домиє, да й все. Так що ми будемо вже скоро виїжджати. Вже всі готові. І будемо вибиратися. Ще дещо піду візьму і все. Ну що, ми вже всі виїхали.
Привіт!
Яків, Єфрем, махаєш? Молодці. <laughs> А всі їдемо. Три години вже, навіть там пару хвилин. Нам їхати шість годин. Їдемо в інший штат. А причина поїздки – ми їдемо на День подяки. Будемо співати там хором.
Я хочу показати, який наш свет.
Показуй. Ось такі в них кофти.
Роналдо.
<laughs> Я замовила.
три десятих кілометра.
Ось таке гарне сонечко.
О, тепер вже понімаєш передачу.
Угу. Класно. Їдемо ми вже а, дві години.
Кожен раз я вдивляюсь у неба блакит,
Сплять. Ми ще вирішили по дорозі заїхати в ресторан.
Фого де чао.
Це те, що ми завжди любимо їздити. Тут там, де багато дуже м'яса.
Ви прибули на паркінг свого кінцевого пункту.
І далі вже будемо їхати знову.
На місці.
Мама, expedition.
Тому що все одно діти хочуть їсти. А,
Expedition.
а що по дорозі будеш їсти? Або бургери, або щось таке. А краще вже м'ясо. Ви що? Дуже смачно тут. Я хочу швидко вам пробігтись, показати, що є. Різні такі страви. Ми вже в цьому ресторані ходимо, беремо хто що хоче. А, я візьму тільки салатику і ренч. Діти вже там. Положи вітер, будь ласка, ще мені. Дякую, хватить. Угу. Упс. Ще такий соус можна. Цезар. Різні соуси, салати. Набирай, що хочеш. І ось такі є ще різні салатики. З кукурудзкою бачу, персики, диня. Ну, коротше, тут можна на вибір. Ну, я ще візьму цю помідорку. Моцарела з моцарелкою. І все. Можна рибку брати, ковбаска. Так. Так, ми сидимо біля ось такого каміну. Ти хочеш диню? Я зараз піду візьму. Дивіться, як гарненько. Смачно? Обертайся туди. Це ось так.
Диню? А де диня? Нема дині. Ананас, тут ананас. А, є диня.
Таке принесли.
Він тобі зараз починає що тут?
<laughs> Вау, які.
Він положить тобі.
Medium.
Ну да.
Клас. Смакота.
Ще ну-ка.
Це дуже смачне м'ясо.
А можна нам один чапсик на Ні.
Ну тут таке гарно.
Дивіться.
Ну, травички. Мама, я якісь зернята знайшла.
Де там? Так, ну що? Виходимо вже, наїлися, слава Богу. Thank you, too. Ах, і їдемо далі. Ще нам три години їхати, ну але нічого. Так, сідаємо.
Я це Сашком.
Сідаємо. Ой, темненько все. Їдемо далі. Дивіться, що хто буде запитувати, що це за ресторан, ось такі. Вони дуже по багатьох є штатах, саме або по містах. Нас в нашому, на жаль, немає. Якби було, це взагалі було б супер. Так, а так нема.
Мамо, знаєш таке, отут навігатор, бачиш, що воно, типа, наві... на навігатору, на експедишну, воно, типа, таке високе не було на навігаторі.
Угу.
Оці всякі здання, а тут, да.
Да.
От бачиш, оте всякі хати. Тепло!
Дивіться, ми заїхали на заправку.
сімдесят градусів. Я думав, що
Вітя заправляє машину, а я йду з дітками це поведу на туалет.
тепло.
Там таке все різне.
Треба було шорти вдівати, я казав.
І тут тепліше, настільки тепліше в нас, в нашому місті
Поїдемо вже.
п'ятдесят по Фаренгейту, а тут сімдесят один даже по Фаренгейту. Уявляєте? Дуже тепленько взагалі. Де? Тобі тепло? Клас! Ну що, я тут. Такий чистенький, гарненький туалет на заправочці. Привіт! Чистенька, гарна заправочка. А, така наша подорож оце. Нам залишилось годину їхати і двадцять хвилин вроді. Що ти хочеш тут, а? Піднять тебе? Ой, така. Ой, давай, давай. <laughs> Вибирай якусь машинку хоче Єфрем. Це вже ж починається. Кожен щось бере, вибирає. І так завжди. Тільки на заправку, і це ж вони дуже люблять заправки, тому що як десь їдемо, вони завжди якусь іграшку, щось, якісь перекусики. Ну, люблять це діти. А воно не дуже там і стоїть, знаєте, то чому би не купити? Дитині в дорогу хай тішиться. Дивіться, вже на місці такий готель. Він файненький такий, це ми того року тут були. Да, він вже закритий. Все. Ну, але красиво, чисто. Сніданок входить в вартість. Ми чекаємо, Вітя там пішов а, заселятися, ми чекаємо ось тут. Він десь там. Так, що, ми вже зайшли. Я давайте вам швиденько покажу наш номер. Який він. Так, ось так.
Так, ну це закладемо.
Так, ось така тут ванна. Іде.
Що хочеш?
Рушнички відразу все.
Я, я, я піду візьму. Я зараз прийду.
Туалет.
Ти будеш з мамою. Мама тут буде. З татом хочеш?
Тимофій!
Походи.
Вже ми речі зараз буду розвішувати. Тут аж відразу йде шафа.
Давай.
Дай на Єфремчик. Там є доска, утюг, праска. І ось таких два ліжка.
А де наш холодильничок?
Дивіться, таких два ліжечка. Супер.
Тут книжка.
Комод, телевізор. Далі столик.
Тут якась книжка. Мам, мам, тут якась книжка.
Нехай, окей. Такий простенький, файний Біблія це.
Біблія? То не Біблія.
І все. Треба кондиціонера виключати. Будемо зараз відпочивати, тому що втомлені сім годин, ой, шість годин дороги. І так, а це тут, а що це просто, щоб сміття викидати.